Вправа шістсот двадцять дев'ять. Виконайте множення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо, у нас громісткий вираз. Спочатку вираз у дужках множимо по порядку на а в квадраті. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, а в квадраті ми множимо на а в квадраті. Далі відняти два а це додати мінус два а, то ми пишемо додати мінус два а. Ми також множимо на а в квадраті. Ну і один ми також множимо на а в квадраті. Є? Далі весь вираз ми множимо перший в дужках на три а. То це буде додати а в квадраті, що множиться на три а. Додати. Далі мінус два а. Ми також множимо на три а. Додати. Далі один ми множимо на три а. Є. Далі весь вираз перший множимо на мінус сім, то це буде додати а в квадраті, що множиться на мінус сім. Додати мінус два а. Ми також множимо на мінус сім. І додати ми один множимо на мінус сім. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення. А в квадраті помножити на а в квадраті, це буде а у четвертій степені. Далі мінус два а помножити на а в квадраті, це буде мінус два а у третій степені. один помножити на а в квадраті, це буде плюс а в квадраті. Далі а в квадраті помножити на три а, це буде плюс три а в кубі. Далі мінус два а на три а, це буде мінус два на три це шість, а на а це а в квадраті. Далі додати один помножити на три а, це буде три а. А далі а в квадраті на мінус сім, це буде мінус сім а в квадраті. Далі мінус два а помножити на мінус сім, мінус на мінус буде плюс, це буде плюс чотирнадцять а. Так, і один помножити на мінус сім, це буде мінус сім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте шукати подібні доданки. З а в четвертій немає. З а в кубі є мінус два а в кубі плюс три а в кубі. І все. Далі шукаємо з а в квадраті. Є в нас а в квадраті, мінус шість а в квадраті і мінус сім а в квадраті. Ну і залишилося в нас данок з а. З а в нас є плюс три а і плюс чотирнадцять а. Ну що ж, записуємо тоді, що а в четвертій Далі мінус два а в кубі мінус і плюс три а в кубі. три а в кубі мінус два а в кубі це буде один а в кубі або просто а в кубі. Далі а в квадраті, так, а в квадраті мінус шість а в квадраті це буде мінус п'ять а в квадраті, і мінус сім а в квадраті це буде мінус дванадцять а в квадраті. Далі три а плюс чотирнадцять а це буде плюс сімнадцять а. Так, далі і залишається мінус сім. Є. Ну що ж, ми виконали множення і спростили вираз. Переходимо до другого завдання. Тут також громіздкий вираз. В першу чергу те, що в дужках, ми множимо спочатку на два б в квадраті. Отже, записуємо, що це у нас буде сім, що множиться на два б в квадраті. Далі додати мінус два б ми множимо на два б у квадраті. Далі плюс три б у квадраті ми множимо на два б у квадраті. Додати, переносимо. Далі ми перший вираз множимо на мінус два б, тобто ми сім множимо на мінус два б. Далі додати мінус два б ми множимо на мінус два б. І плюс три б в квадраті ми також множимо на мінус два б. Далі весь вираз ми множимо на мінус один. То це буде додати сім, що множиться на мінус один. Далі додати мінус два б ми множимо на мінус один. І додати три б у квадраті ми також множимо на мінус один. І це дорівнює. Виконуємо множення. сім помножити на два б в квадраті, це буде чотирнадцять б в квадраті. Далі мінус два б помножити на два б в квадраті, це буде мінус чотири. B помножити на b в квадраті, це буде b в кубі. Далі плюс три помножити на два, це буде шість. B в квадраті помножити на b в квадраті, це буде b у четвертій степені. Далі сім помножити на мінус два б, це буде мінус чотирнадцять б. Далі мінус два б помножити на мінус два б, мінус на мінус буде плюс. два на два – чотири, а b на b – це b в квадраті. Далі три б в квадраті помножити на мінус два б, це буде мінус три на два – це шість, b в квадраті на b – це буде b в кубі. І сім помножити на мінус один – це буде мінус сім. А мінус два б помножити на мінус один – це буде два б.
І це дорівнює. А, ще не все. І три b в квадраті на мінус один, це буде мінус три b в квадраті. Мінус три b в квадраті є. Тепер уже все. Це дорівнює. Ну що ж, групуємо доданки. З b в четвертій немає нічого, з b в третій. Отже, є чотири b в третій, мінус чотири b в третій, є мінус шість b в третій. Далі b в квадраті дивимося. Є чотирнадцять b в квадраті, плюс чотири b в квадраті і мінус три b в квадраті. Далі з b. З b у нас є мінус чотирнадцять b і є плюс два b. Отже, записуємо шість b в четвертій. Далі йдемо. Так, з b в кубі. Мінус чотири b в кубі, мінус шість b в кубі, це буде мінус десять b в кубі. Далі у квадраті чотирнадцять b в квадраті і плюс чотири b в квадраті, це буде вісімнадцять b в квадраті, а мінус три b в квадраті, це буде мінус, плюс п'ятнадцять b в квадраті. Плюс п'ятнадцять b у квадраті. Так, з b є мінус чотирнадцять b і плюс два b. Це буде мінус дванадцять b. Так, і мінус сім. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, в першому завданні записуємо а в четвертій плюс а в кубі мінус дванадцять а в квадраті плюс сімнадцять а мінус сім. Друге завдання шість b в четвертій мінус десять b в кубі плюс п'ятнадцять b в квадраті мінус дванадцять b мінус сім. Є.